Про дрони. Дроном «Молнія» росіяни останнім часом активно б'ють по прифронтових містах. Його начиняють шрапнеллю і протитанковими мінами. Атакують не лише військових на передовій, а й цивільних у тилах. Саме таким дроном часто почали обстрілювати Харків і околиці. Військові кажуть, цей безпілотник максимально дешевий, простий, тому росіяни масово їх застосовують. Що воно за таке і яку небезпеку несе для нас із вами, Людмила Гаврилюк знає.
Ось такі е, вражаючі елементи були використані в цьому Б П Л А, були знайдені біля місця влучання.
Дрібні, маленькі і дуже небезпечні. Такими елементами росіяни почали начиняти «Молнію» – новий дрон, яким часто атакують прифронтові міста і позиції наших військових.
Для того, щоб завдати якомога більше шкоди саме піхоті. Зараз побачили ми активне застосування по е, Харкову.
Зруйнувати будівлю або знищити військові об'єкти такі дрони не можуть, їх мета дещо інша.
Після підриву боєприпасу відбувається розкидання уламків, тобто шрапнелі, або додаткова, додатковий підрив тих же самих патронів, що призводить до великої хмари уражаючих елементів, які можуть поранити або вбити будь-кого, хто знаходиться там, ну, близько до п'яти метрів. Навіть якщо вони знаходяться в автомобільному транспорті, треба зрозуміти, що ці уламки можуть пробити або скло, або ті ж самі металеві частини.
Військові кажуть, цей безпілотник – різновид еф пі ві-дрону, утім набагато простіший – з фанери та пластику.
Він не має навіть системи наведення джі пі ес, як і всі еф пі ві-дрони, да, він е, керується оператором.
І в росіян є два варіанти цих молній – з одним двигуном і двома двигунами. Нову версію дещо модифікували і збільшили дальність польоту.
Вона вже має оптічники, штамповані оптічники і загалом покращену аеродинаміку. За рахунок цього вона і швидша, і має більшу дальність. Загалом дальність авансована десь сорок кілометрів.
Хоча ця молнія й примітивна, зроблена з ручок від швабри та алюмінієвих трубок, але все одно небезпечна, здатна переносити від трьох до дев'яти кілограмів вибухівки.
Є дві складові. Перше – це трьохкілограмовий боєприпас осколкової дії. Переважно противник його застосовує і використовує для нанесення вогневого ураження по нашій логістиці. Що стосується більш потужного, блискавка, яка має два мотори, спроможна піднімати корисне навантаження сім плюс кілограм, противник дійсно ставить ТМ-ки, це звичайні протитанкові міни, які перероблені за принципом ініціації, тобто проведенням до стану вибуху.
Цей невеличкий дрон дешевий у виробництві, а тому і масовий.
Дешевше вже неможливо. В основному виконує ті самі функції, що й відомі російські ланцети і куби. Але а, вартість ланцета і куба приблизно від півтора мільйонів до трьох з половиною мільйонів а, рублів, а цього сто-сто п'ятдесят тисяч рублів. Бо там навіть електроніка найпростіша. Вони просто посилають їх з терористичною метою, бо це дешево.
І саме мирні люди у зоні ураження, бо на полі бою їм навчилися ефективно протидіяти.
Чи багато їх збивають сили оборони і чи багато їх придушують засобами радіоелектронного подавлення сил оборони? Так, більш ніж достатньо. Чи спроможні ці засоби внести якийсь суттєвий вплив на театр бойових дій? Ні.
Батальйон «Ахіллес» зараз масштабувався в чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем. І вони зараз набирають команду. З усією детальною інформацією можна ознайомитись за посиланням на ку ар-коді. Його ви зараз бачите на своїх екранах.
Друзі, переходьте на Ахіллес Армії, в соціальних мережах шукайте нас, переходьте на анкету, заповнюйте, протягом одного тижня з вами зв'яжуться. І що я можу гарантувати як командир підрозділу? Ви будете навчені, ви будете воювати новітнім, новітніми зразками безпілотних систем. Ми робимо все можливе для того, щоб живучість нашої команди була максимально висока.
Військові вкотре наголошують, чим більше ребів та мобільно-вогневих груп, тим і менша ефективність таких дронів, як російська «Молнія». Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.